Вітаю вас, шановні глядачі. З вами Олександр Філяєв і це проект «Код доступу», програма, де ми розкладаємо складні суспільні теми по поличках. п'ятого червня – одна із ключових дат для обмежено придатних військовозобов'язаних, які проходять повторно В Л К. Що буде, якщо не встигнути? Як оскаржити висновки медкомісії? Кому, можливо, буде виїхати за кордон після прийняття відповідного законопроекту? Про ці та інші питання будемо сьогодні говорити з нашою гостею. У нас сьогодні в студії Інга Кординовська, керуюча партнерка юридичної компанії ай ді PARTNERS. Пані Інно, вітаю вас в нашій студії. Ну, давайте із наболілого, принаймні для мене особисто, це В Л К і п'яте червня, хто не встиг. Отже, пані Інго, давайте почнемо ось саме з ключового. п'яте червня – останній день для проходження В Л К для обмежено придатних. Що означає ця дата юридично і що буде з тими, хто не встиг пройти комісію вчасно?
Юридично це означає останній день сроку для проходження В Л К. Саме, я б сказала, отримання направлення на проходження В Л К, мабуть, так краще правильно трактувати, тому що зараз дуже багато хто жаліється на шалені черги у роботі В Л К, тобто вони не справляються з потоком тих людей, які мали прийти, тому що фактично всі почали проходити десь, коли у нас був попередній срок, встановлений п'яте лютого, здається.
Неймовірні.
І от, ну, коли там всі <laughs> згадали, що треба пройти, от за цей період, цих кілька місяців усі побігли проходити.
Угу.
А у них, крім цієї категорії, є і купа інших осіб, які проходять В Л К в звичному порядку, бусифіковані теж, і, відповідно, дуже багато зміщується, і через це це дуже довгий і дуже тривалий процес. Заяв таких публічних продовжувати цей срок не планують. На станом на сьогодні він не продовжений, як було попередній раз.
Угу.
Тому особи, які не пройшли, тобто вважається, що це ті, які не виконали вимоги мобілізаційного законодавства, а отже, вони можуть бути притягнені до відповідальності за двісті десята стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ну, вся вона єдина, яка нам стосується мобілізації, фактично по ній усіх і штрафують, це штраф сімнадцять тисяч гривень.
Угу. На сьогоднішній день, якщо його оплачувати впродовж десяти днів, це вісім п'ятсот, так?
Так, але там цікаво насправді, чи взагалі технічно це можливо буде реалізувати, тому що е, для цього треба виконати низку умов. Ви повинні бути згодні з цією відп-, з тим, що вас притягають.
Угу.
Ця заява має бути подана до Т Ц К, ну, яке розглядало дану постанову.
І ви повинні встигнути оплатити протягом десяти днів цю постанову. І моніторити те, що вам її винесли, і встигнути платити, це фактично проблема вже самого військовозобов'язаного.
Угу.
Тому що якщо він, наприклад, там, вона довго йшла або щось таке, і він не встиг в сроки, ну, тут вже з цим нічого не зробиш. Тому то краще вже десь там намагатись ходити самому в Т Ц К, просити, якщо ви знаєте, що вас мають притягнути, якщо ви знаєте, що у вас цей срок все одно пропущено, ви все одно не виконали ці вимоги, цей штраф так чи інакше буде, тоді звертатись, подавати заяву, що ви згодні з притягненням, моніторити етап, коли винесли цю постанову, щоб встигнути в цих десять днів оплатити. Бо якщо ви пропустили цей срок, норма вже не діє.
Угу. Якщо людина почала проходити В Л К другого або третього червня, четвертого або навіть п'ятого числа, так, отримала ось цей папірець, але результат ще не готовий.
Угу.
Вважається, що вона порушила закон, і або чи це вважається, що вона встигла?
Ну, давайте так, якщо ми беремо принцип верховенства права, то вважається, що вона не порушила закон, тому що особа вчинила всі необхідні дії з її боку, щоб пройти це В Л К. Той факт, що В Л К там завантажена, працює кілька годин на день, не встигла цей потік громадян та обслуговувати, це вже не вина особи, її нема за що штрафувати, вона зі свого боку все, що можна, прийшла, направлення взяла, ну, ходила, вона виконала цей обов'язок. Тому я не думаю, що за таке будуть штрафувати, але це якщо ми беремо принцип верховенства права. Якщо ми беремо принцип формалізму, то чисто технічно, ну, ви ж не, не маєте пройденої В Л К станом на п'яте червня. І, на жаль, в більшості випадків наші державні органи, до яких належить в тому числі Т Ц К, більше і частіше користуються принципом формалізму.
Угу.
Дуже формально підходять до формулювань закону, не враховуючи дуже багато інших аспектів, які мають враховуватись також. Тому як складеться практика, не знаю. Будемо бачити вже, ну, тобто перший червень, там липень, з хорошого, що обіцяє нам Мінцифра, що наче вони планують додати можливість бачити там ці штрафи, їх сплачувати через додаток. Це теж в тому числі можна буде легше моніторити, що там відбувається щодо вас, і відповідно встигнути заплатити за цих десять днів. Це добра така реформа. Але ну, чи, яким вони шляхом підуть, формальним чи здоровим глуздом, так би мало працювати право, мені сказати важко.
А ну ось здоровий глузд – це те, щоб вважалось, що проходження, так?
Звісно, звісно.
І можна вважати початок проходження В Л К, дату виписки направлення?
Ну, дивіться, за направленням ще треба фактично з'явитись, тому що один факт отримати направлення, а може ви його просто технічно отримали і не прийшли. Ну, розумієте?
Ну, знаєте, у мене взагалі своя особиста історія. Я отримав направлення на В Л К в одну із поліклінік міста по, у своєму районі, у Резерв Плюс, прийшов туди, а мені там говорять, що ніякої комісії немає, і відправили до військкомату. У військкоматі я потрібен був отримати паперове направлення для того, щоб потрапити в В Л К. В перший день мені цього не вдалося зробити. Вдалося зробити наступного дня завдяки електронній черзі. Ось, але черга моя пройшла, і ось завтра останній день, коли я з цим направленням намагатимусь знов потрапити до військкомату і пройти військово-лікарську комісію. Я, чесно кажучи, не впевнений і не знаю, що мені може за це загрожувати.
Ну, дивіться, ви коли заходили в Т Ц К, коли вас направили з поліклініки за паперовим направленням, вас мали фіксувати в журналі, що ви прийшли.
Ніхто нічого не фіксував.
Ось це проблема. Зазвичай, ну, тобто, якщо ви не зможете довести, що ви свій обов'язок виконали, ви прийшли вчасно за направленням, яке видали, ви виконали те, що від вас просила держава. Тобто далі був обов'язок саме держави в особі державних органів виконати свою частину завдання.
Так я в той же самий день прийшов до військкомату, до кабінету, де його видають, записався у чергу, але моя черга до закінчення робочого дня до мене не дійшла.
Ну, я ж кажу, тобто тут питання...
Там я відмітився там.
Так, якщо десь будуть якісь відмітки, журнал відвідувань Т Ц К, журнал, наприклад, де ви відмітились, де була якась інша черга на В Л К, наприклад, в поліклініку, коли ви заходили, можливо, десь в якійсь реєстратурі брали якісь довідки, направлення, ще щось.
Угу.
Тобто ось ці всі папірці, вони можуть потім показати, що ж кажу, ви свій обов'язок виконали. Інша справа, чи вони будуть просто нагло усіх підряд, ну, так я кажу, там немає у вас додатку, та, після п'ятого червня В Л К, все, штрафуємо. Хто хоче, буде оскаржувати, вони можуть піти таким шляхом. Так було з повістками, наприклад. Тобто вони не розбиралися, особа має відстрочку там, чи вона проходить зараз В Л К, вони просто, знаєте, один відділ, права рука не знала, що робить ліва. Тобто один просто всім масово, ви десь там значитесь в реєстрі військовозобов'язаних, все, всім розсилаємо ці повістки. То, що особа має відстрочку і вона не повинна, ну, вже з'являтися, вони не розбирались, та багато хто потім оскаржував, але був розрахунок на те, що далеко не усі будуть оскаржувати, мають таку можливість, знають, як це робити, і може бути, на жаль, така історія зараз. Вона абсолютно не правова. Тобто це факт.
Угу.
Тобто в жодному разі ми не можемо пачками притягати людей до відповідальності. Тобто так не повинно працювати. Але так працює принцип формалізму, на жаль, в найгіршому його прояві.
Оскаржити це можна?
Так, звісно. Ну, оскаржити це можна, той приклад, якщо я навела.
Угу.
Якщо ви можете довести, що ви звертались для виконання цього обов'язку. Тобто десь ви реєстрували, що ви приходили, вас не взяли, ви не встигли в чергу, та що ви в свій обов'язок по направленню прийшли. Тому що якщо ви просто отримали направлення, ні, це не означає, що ви виконали обов'язок, за ним ще треба прийти.
І виконати свій обов'язок. А те, що вже вас не встигли прийняти, у них там черга, перерва, неробочий день, зайняті вони ще щось, це вже їхні проблеми.
Угу. Ще одне важливе питання. Чи існує ризик, що після п'ятого червня, поки немає оновленого статусу, людину можуть мобілізувати як придатного автоматично?
Ні, я не думаю, що це, це просто протирічить в цілому змісту того, як має відбуватись мобілізація. Тобто так чи інакше має бути пройдена В Л К. В будь-якому разі у нас зараз про В Л К має проходитись раз на рік, а ну, у більшості тих, хто були обмежено придатні, вони точно цей срок перевищили. Тобто останній раз вони проходили В Л К більше, ніж рік тому.
Угу.
Ну, абсолютна більшість. Тому, ну, ні. Тобто його так чи інакше мають направити на В Л К. Але, правда, в такому разі ви В Л К пройдете за десять хвилин <laughs> максимум.
Так, звісно, якщо на руках не буде документів, які потрібні.
Так.
За словами народного депутата пана Веніславського, після повторної В Л К дев'яносто дев'ять відсотків обмежено придатних стали повністю придатними. Ось скажіть, будь ласка, наскільки це юридично логічно і чи не схоже це на спробу закрити певні необхідні питання?
Так, ну, чому не схоже, так і було. Це, це держава робила абсолютно свідомо з точки зору, що їй треба було збільшити кількість осіб, яких можна мобілізувати. А, і вона взяла і поміняла ті критерії, за якими можна осіб визнавати а, непридатними, тобто зменшила кількість захворювань, які вважаються такими, що особа не може виконувати певні обов'язки війську, бо взагалі не може бути військово зобов'язана. Тобто це умисно робили саме для того, щоб більшість чоловіків стали придатними. Тому це не дивно, насправді, що більшість стали придатними. Це не тому, що вони всі одужали різко, а тому, що критерії поміняли, тобто їх звузили. Їх, наприклад, було, умовно кажучи, сто захворювань, за якими тебе не брали в армію, стало десять. Ну, отак і всі виздоровіли.
Угу.
А вони це зараз можуть позиціонувати, що там страшна корупція була, всі собі все купили. Та ні, ви ж просто зменшили кількість захворювань, за якими можна, ну, не мобілізують або мобілізують для там роботи в тиловій частині і так далі. Зараз це просто змінили, бо державі так було вигідно.
Угу. А щодо апеляції на рішення В Л К, Мін'юст нещодавно надав роз'яснення щодо оскарження рішення військово-лікарської комісії. Розкажіть, будь ласка, яка процедура, якщо людина вважає висновки упередженими або помилковими?
Е- Дивіться, у нас і, і до роз'яснення Мін'юсту, просто у нас, на жаль, більшість державних органів, вони не вміють читати закони, їм завжди треба якесь ще додаткове роз'яснення, бо їм не вистачає власних власного розуму, щоб розібратися, як це має відбуватися. Але в нас абсолютно в будь-якому випадку, якщо ми взаємодіємо з державним органом, існує два способи оскарження. Це позасудовий, адміністративний, його ще називають, і судовий. Це означає, що у кожного державного органу є вищестоящий орган, якому він підпорядковується, якому він підзвітний або підконтрольний. І, відповідно, в даному разі, якщо ви, наприклад, регіональна якась там В Л К вам винесла рішення, з яким ви не згодні, ви могли йти там вищестоящу. Це, або якщо там у вас вищестояща, там районна якась або обласна, вже одразу ви туди потрапили, хоча, як правило, все-таки ви перший рівень одразу зачіпаєте, тоді ви оскаржуєте в центральне В Л К. І ми так і робили увесь цей час, оскаржували ці рішення, і вони дуже адекватно завжди реагували. Тобто в більшості випадків вони, якщо ми дійсно додавали докази, ну, ми це завжди робимо, що, наприклад, у людини є захворювання, вона там ними хворіла, ми додавали ці медичні картки, там медичні документи, що в неї ці захворювання є, вони не були враховані при е, проходженні В Л К.
Угу.
І його направляли, такого військовозобов'язаного, для повторного В Л К з урахуванням вже ось цих медичних документів, які не були враховані. Ну, частіше за все, це були особи, яких бусифікували. Я ж кажу, там В Л К за десять хвилин, всі все придатні, е- і, відповідно, там ніхто нічого не враховував, людей могло не бути з собою медичних документів про їхні там системні захворювання, якими вони хворіли все життя, їх ніхто не слухав, їм ніхто не вірив, нічого не перевіряв. Вже пізніше так ми подавали всі скарги, тобто ви оскаржуєте ці рішення або в вищестоящий орган, або в суд. Суд гірше насправді, тому що судді, можливо, це якась певна домовленість, або просто судді не хочуть брати на себе за це відповідальність, прикриваючись тим, що вони некомпетентні і не медики з питань В Л К, але там не треба бути медиком, насправді. Вони пишуть, що вони можуть виявити лише процедурні порушення, якщо, наприклад, там було перевищено срок розгляду, або якісь там невраховані якісь речі, які мали бути враховані. Але суд не буде писати про те, що там було правильне рішення В Л К чи ні, бо вони кажуть, що це підміна понять. З одного боку, вони праві, бо суд не є В Л К, та, він не може замість лікарів оглядати людину і визнавати її там придатною чи ні, але були, наприклад, у нас катастрофічні випадки, коли в людини там стадія СПІДу, четверта стадія, і ну, тут, якби, знаєте, не треба бути лікарем, щоб прочитати положення про В Л К, де написано, що особа з такою стадією СПІДу, ну, непридатна, все, нема варіативності, там нема слова «може», якихось варіантів, якихось медичних особливих термінів.
Так.
Ну, і суд все одно каже, ну, суд не може оцінювати це формулювання, хай йде на повторну В Л К. Ну, тому, якби, це трошки дивно, бо суд лукавить. Я ж кажу, тут не треба бути лікарем, щоб просто прочитати текст положення про В Л К, де чітко перелік хвороб зазначений. Якщо в медичній карті є ось такий діагноз, і він є в цьому положенні, в переліку осіб, які мають бути непридатні, без там, бо там, наприклад, є деколи формулювання за умови значного порушення функцій, або там обмеження, тоді зрозуміло, що цю ступінь є умова значного порушення, немає, це можуть визначати тільки лікарі. Але коли захворювання чітке, То суд мав би взяти на себе таку відповідальність і винести це рішення. Вони цього, на жаль, уникають. Тобто остання практика складається, мені як юристу дуже не подобається, тому що це таке традиційне зняття з себе відповідальності. Ну, ніхто не хоче нести відповідальність за власні рішення, і їм таке не подобається. Тому іноді навіть оцей адміністративний порядок у вищестоячу В Л К, він ефективніший, бо це лікарі, вони не можуть сказати, ми нічого не знаємо, до побачення, вони бачать, що якісь певні захворювання не були враховані, і тоді це працює.
Угу.
Але інша справа, що цим дуже часто зловживають і вигадують, що ой, ми неправильно пройшли В Л К, В Л К така сяка, потім питаєш людину, там, було, зверталося до мене кілька клієнтів, що, Боже, я все життя хворів. Я кажу, дайте мені якусь довідку, щоб ми могли, ну, докласти докази, що ви у вас мали захворювання, його не врахували. Ой, ну у мене немає. Ну, ви розумієте, якщо людина дійсно хворіла все життя чимось, ну не може в неї не бути взагалі за все життя жодного звернення до лікаря з підтвердженням цього захворювання. Так не буває.
Так.
Ну і тоді ти кажеш, ну зверніться тоді зараз, що у вас це захворювання є. Ні, ну я не хочу, я не вірю лікарям. Ну, так воно не працює, <laughs> розумієте? Тобто в тебе або є захворювання, і ти звертався, лікувався е, і так далі, або в тебе його немає. А оце я хворію, але в мене немає жодного доказу, така історія не проходить.
Як виглядає типовий, типовий кейс подачі скарги? Які документи, строки, куди подавати? І чи, можливо, є у вас якісь позитивні е, впроваджені кейси?
Та всі позитивні, всі, що ми подавали, усі писали направити на повторне В Л К. Але це для цього, що для того, щоб це було позитивно, треба чітко показати, що саме не було враховано. От ви кажете, в мене, наприклад, там порок серця. І покажіть медичні документи, які підтверджують інші, не В Л К, що у вас він є.
Угу.
Додаєш, відправляю тебе на повторне В Л К, там все просто працює. Тобто, по факту, нічого, крім медичних доказів, медичних документів з інших лікарень, де ви хворіли, вас оперували, там, ви проходили якісь дослідження, лабораторні аналізи, бо дуже залежить, яке захворювання. Наприклад, там, е, іноді треба підтвердження, прям медичний висновок, іноді достатньо якихось лабораторних досліджень, якщо там треба показувати кількість якихось речовин в крові, ну, дуже залежить. Відповідно, від цього ти дивишся, як ти можеш підтвердити, що в тебе це захворювання є, а його не врахувала В Л К. Ідеш, береш ці докази, додаєш їх, пишеш цю заяву і все.
Угу.
Тобто там нічого особливого не треба, але ж не працює, як люди просто напишуть заяву без жодного доказу, що от я все життя хворів, а вони не врахували, такі гадіни. Ну ні, так не можна. Тобто, якщо ви кажете, що вони такі погані, то вибачте, докажіть, ну дайте докази, що вони не врахували, які саме, ну покажіть якісь лабораторні дослідження. А то, кажу, люди часто кажуть, я все життя хворів, а жодного документу підтвердження немає. Так, так, так точно у вас позитивного результату не буде.
Скажіть, чи має юридичну силу висновок приватного медзакладу, якщо він суперечить В Л К?
Е, має, і ми додавали такі висновки саме, коли оскаржували рішення В Л К, наприклад, якихось там районних, регіональних. Е, проте є таке предвзяте ставлення до них, що вони більше полюбляють і більше шансів, що ви отримаєте позитивне рішення, саме якщо це державні лікарні. Це абсолютно, ну, неправильний підхід, тому що медичні заклади приватні, вони теж мають ліцензію, вони не просто наклеїли на себе якусь табличку лікар і собі щось там роблять, тобто їх держава верифікувала, перевірила, що це дійсно там відповідає тим критеріям, як вона хоче, щоб виглядала лікарня або лікар. Відповідно, не брати до уваги ці приватні заклади офіційно, юридично вони не мають права. Але на практиці, ну, дійсно краще перестраховуватися. І ми просили клієнтів, які, наприклад, там лікувалися в якихось приватних лікарнях, будь ласка, сходіть до державного лікаря, фактично просто продублюйте той самий діагноз, тому що, ну, от є таке, на жаль, негативне ставлення до приватних лікарів в силу певного корупційного ризику, що ви там купили ці е, діагнози, ці е, якісь там лабораторні дослідження і все. Тому краще е, пересвідчитись. Хоча, ну, логіка насправді дуже крива, бо ніби в державних лікарнях в нас немає купи скандалів про те, як хтось щось собі купив. Тому, ну, дуже дивний підхід.
Мені здається, навпаки, все відбувається.
Так, так, бо приватні якраз цінують якусь свою репутацію, знаєте, бо їх закрити може наступний день і втратити ліцензію. Тому, ну, дуже такий абсолютно неправильний, не юридичний підхід, бо ж кажу, в статусі надання послуг медичних прирівняні ці суб'єкти, бо вони мають ліцензію. Це ліцензована діяльність, вона дуже непроста, і, ну, вони отримали всі права, щоб надавати її на таких рівнях, як і державні лікарні.
Так.
Але, от, кажу, В Л К дійсно трошечки в цьому плані лукавить.
Давайте трохи про бронювання і нові правила. Мінцифра оновила підходи до бронювання, тепер враховують також мобілізованих після вісімнадцятого травня. Що це означає для підприємств, які хочуть зберегти своїх ключових працівників?
Це означає, що вони можуть збільшити кількість відсоткову осіб, яких вони можуть забронювати. Тому що до цього часу, через те, що не враховували мобілізованих, точніше, враховували тільки тих, хто були мобілізовані до, там, це було, ну, дискримінаційна норма, як на мене. Ну, чому одних враховують, а других ні? Ну, це якби, що, що, чому хтось кращий, а хтось гірший? Ну, вони однаково мобілізовані, вони однаково виконують ті самі функції захисту держави.
Так.
Тому це насправді просто вирівнювання цього статусу кво. І я дуже рада, що нарешті це зробили, тому що кожного разу, як ми консультували підприємство там на щодо критичності і розповідали про цю історію, вони такі, вони такі питали, а чим ці гірші, ніж ці? Я кажу, немає жодної різниці, але, на жаль, держава тут просто зробила ось, ну, неправильно так вписала, і я сподіваюся, що вона це виправить. Тому це просто виправлення цієї помилки, тому що По-хорошому, ну, одні мобілізовані до вісімнадцятого травня чи після нічим один від одного не відрізняється. Тобто це чисто був такий юридичний факап, вони його виправили, і слава Богу. Тобто це дозволить тепер, бо дуже багато підприємств не звільняли своїх працівників, тобто багато хто навіть продовжує виплачувати якусь допомогу е, працівнику, тобто хтось зарплату продовжує виплачувати, це за власним вже бажанням е, бізнесу. І, відповідно, вони числяться в штаті, але таким чином вони ну, не враховувались при підрахунку кількості заброньованих. Зараз їх можна буде врахувати, і таким чином збільшиться кількість осіб, яких можна забронювати.
Угу. А на практиці, чи можуть тепер роботодавці переглянути списки бронювань і подати нові заявки з врахуванням цих змін, так?
Так, так, так.
Угу.
Саме так воно і буде працювати.
А щодо типових помилок компаній при подачі документів на бронювання, як їх можна уникнути?
Дивіться, давайте розділимо, тому що на бронювання якраз вже дуже складно помилитися. В нас є етап отримання статусу критичності або галузевої важливості. Без цього ти нікого бронювати не можеш. Тобто ти можеш бронювати осіб тільки якщо ти маєш цей статус. І от ось з цим статусом це дуже складно, тобто його важко отримати, там є ціла низка помилок, які можна допустити. А бронювання ти вже робиш через платформу онлайн, і ну, система так налаштована, що там дуже складно помилитись. Тобто ти просто не можеш забронювати тих, які не підлягають бронюванню, бо тебе просто онлайн-система не пускає.
Угу.
Тобто самим бронюванням уже насправді проблем немає. От критичність отримати, так, це ціла історія. З цим дуже багато нюансів, тому що е, дуже багато з цього приводу спекуляцій, тобто там насправді немає якоїсь надзвичайної складності, просто дійсно треба дотошно вичитати критерії, що саме від вас хоче бачити, які документи хоче бачити орган, через який ви бронюєтесь. Вони детально і дуже занудно це все там розписують, і це просто треба, от знаєте, буква в буква, кома в кому виконати, без жодної самодіяльності. Немає там якоїсь, а ми думали, що вони подумають. Ні, вони нічого не подумають. Що ви подали, те й вони перевірять, все, крапка. Тобто ось це такий самий головний аспект. Другий, як я завжди кажу, усі думають, що комусь дуже цікаво читати їхні документи. Знаєте, у нас деколи подача пакету документів – це три пачки бумаги може бути на одного клієнта. Ну і це величезна кількість паперу, яку треба як мінімум відсортувати, ну якось описати, щоб принаймні в ньому можна було розібратись. Тому що якщо в цьому всьому, ну, величезних стосах паперу навіть той, хто подає, не може розібратись, де яка довідка, де який там договір, що вони там додають, то <laughs> державний орган взагалі не буде розбиратись.
Угу.
У них багато роботи. Все, що їм не ясно, відмовити. Все. Ну, якби вони сильно вникати не будуть. Тобто, фактично, ну, немає якоїсь там надзвичайної складності, просто більшість дуже нехтують ось цим, е, ну, таким дуже дотошним підходом. Тобто, треба дійсно дуже занудно вичитати кожне слово, кожну букву, що хоче державний орган, і виконати чітко буква в букву всі ці вимоги без, кажу, жодних від, відхилень вліво-вправо там на міліметр. От і все.
Угу.
А ще одне таке питання. У парламенті зараз говорять про можливість дозволити виїзд чоловікам до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох років. Ось з юридичної точки зору, наскільки це реально і кого це може торкнутися?
Е, ну, дивіться, мені здається, що е, я не вірю в те, що вони ведуть саме цю категорію, тому що це в нас зараз мобілізація та з двадцяти п'яти років, це ті, хто зараз звільнені, і всіх, кого я знаю в цьому віці, вони вже там консультувалися, що десь ближче до двадцяти чотирьох років вони планують десь там якось зникнути з країни, шукають собі якісь там варіанти, ну і так далі.
Угу.
І вони вже це роблять, коли це ще неможливо. Багато хто. Тому зрозуміло, що якби держава, ну, навряд чи їм скаже, та, будь ласка, відкриємо вам ворота, їдьте всі, тому що повертатись вони ж точно не будуть. Тому, ну, давай так, не точно, я не, не хочу за всіх розпоряджатись, принаймні там, ну, більшість тих, кого ми консультували, теж вони собі десь так і намагались якось зараз знайти спосіб, як виїхати, щоб коли їм виповниться двадцять п'ять років, не попасти під мобілізацію. Тому, чесно кажучи, швидше звучить, можливо, як правда, категорія там вісімнадцять, двадцять, двадцять один, ну, бо це студенти, і вони багато хто дійсно собі, ну, вбили можливість закордонного навчання, бо там десь до двадцяти двох років, до двадцяти трьох це ще багато хто навчається. Тобто, якщо цю категорію охопити, то це було б розумно і слушно, і дуже навіть важливо для держави. А от більше, ну, навряд чи.
Ну і наостанок, які ключові дії ви б порадили тим, хто зараз має статус обмежено придатний, проходить або намагається пройти В Л К, або хоче відстояти своє право на відстрочку?
А, ну, це таке загальне питання, насправді, але відповідь на нього буде універсальна для всіх. Ну, відстоювати, боротися за своє право, тому що дуже багато людей, знаєте, вони начитаються якихось міфів в інтернеті, понаслуховуються, що у нас скрізь корупція, все одна корупція. Ну, тобто, зрозуміло, що часто засоби масової інформації, вони ж не висвітлюють сотні кейсів, де все нормально. Ну, тобто, вони висвітлюють ті якісь абсолютно одіозні, шокуючі для всіх кейси, де там когось, не знаю, насильство застосували, де дійсно було нагле порушення закону. Ну, це робота така в засобів масової інформації, та висвітлювати якісь жахливі там форс-мажорні обставини. І ніхто не розглядає ось цю величезну кількість всього, де все пройшло нормально. Тому насправді є хибне доволі уявлення, і ну, не треба так думати, треба піти, спробувати це все пройти, подивитися, як це все виглядає, і відстояти свої права. Те, що система іноді помиляється, це факт. Ну, вона іноді Як приклад, те, що я розповіла про повістки, без розбору, всім підряд, шлем повістки, неважливо, там особа вже тридцять п'ять разів оновила дані, ми все одно шлем повістку на оновлення даних. Так не повинно бути, це факап системи. Але в той же час, ну, тобто часто все працює абсолютно нормально і просто треба взяти, пройти, добити свого права на відстрочку, якщо у вас є, зібрати документи і так далі. Тому що часто ті люди, які там кричать, що ой, все погано, держава погана, ну, вони насправді навіть не спробували. Вони не подали пакет документів, там казали, от, у нас критичність неможлива, потім ти їм пояснюєш, що це можливо, що вони проходять, вони, ой, та, нам критичність дали, а ми нікому не заносили, а ми нікому не платили. Ну так, просто треба було заморочитися, там два місяці попотіти, зробити цю процедуру, пройти її, витримати, і все вам дали. Але через ось це хибле уявлення, що все куплено, все продажно, навіть не буду намагатись, ніхто навіть не пробує. Ну, тому краще все-таки спробувати подивитися, як це працює. Я ні в якому разі не вигороджу систему, ну, в ній є багато вад і хиб, які треба правити, які треба десь щось законодавчими реформами, десь політичною волею, десь владою керівника. Це треба, реформи однозначно потрібні. Але багато чого працює, працює нормально, якісно, просто взяти треба і пройти цю процедуру, а не вигадувати, що все куплено, всім, всі продажні, навіть не буду намагатись, бо там же ж тільки куму, брату і свату це дадуть. Ні, хто, хто захотів, пройшов цю процедуру, все в них є. Критичність, бронювання, відстрочка і тому подібне.
Дякую, пані Інго, за детальні пояснення і такі професійні поради. Дуже сподіваюся, що вони усім стануть у нагоді. Друзі, в студії була Інга Кординовська, керуюча партнерка юридичної компанії ай ді PARTNERS. Ну і у час, коли правила мобілізації змінюються майже щотижня, головне залишатися в межах закону і чітко знати свої права. Це був «Код доступу». З вами був Олександр Філеєв. Побачимось.